Смакота. Вітаю. От така от сьогодні буде страва. Значить, дружина у мене запекла баклажани. Ну і лишила так їх, вони за ніч стекли в холодильнику. І я спробував, не гірчать. І, значить, думаю, ну що їх так їсти, що ли? Треба зробити, щоб було блюдо. Значить, беремо, ріжемо навпіл, беремо ложечку, от я пластмасовий, і отако забираємо. Забираємо це. Тепер беремо ніж крепкий і нарубуємо, нарізаємо. Або топорик. І тако. Тепер. Все. І це збираємо в мисочку. Там, де будемо змішувати. І далі решта також. Ось. Чотири синіх порубані. А блюдо це називається ікра синя рубана. Це, здається, одеські мотиви. Так, тепер цибулю. Я вже різав, показував. От, до речі, бачите, веду під наклоном і цим п'яточкою не добиваю до кінця, тут лишаю, щоб воно не розвалювалося. І що цікаво, я ж дивився, коли ножиці купляв, знімав ще, дивився шеф-поварів, котрі казали, що ми вас научимо різати туди-сюди, да. Вони вчили, вчили, але от щось да не сказали, от цей момент ні у кого не був названий. Це я вже сам дійшов. І тако. Тобто ми перевертаємо, де не було різано тут, з цієї сторони. І тепер беремо тако. Так. І другу також цибулину. І ще раз повторюю, хто плаче, ну я давно не плачу від цибулі. Кладіть в морозилку на п'ять хвилин. І вона не буде стріляти. Так. Тепер. Так. Тепер підсолюємо.
Ну, це вже мій прикол. В оригінальному рецепті цього немає, ніхто так не робив. Це вже я так роблю завжди. Якщо цибуля в салаті, то її потрібно присолити і придушити. Причавити. Беремо скалку і чавимо. І зараз вона стріляє, блін. І випускає свій той фітоцид, ту горіч. А також стає сочною. Стає сочною, м'ягенькою і не такою різкою. Цей рецепт ще йдуть запечені перці. Але у мене сьогодні немає. Буде без перців. Ну, теж буде нормально. От тако. Так, ой, яка вона слизька така стала. Так, приперчимо. У мене суміш перців. Так, ну небагато. Бо може бути комусь не подобається сильно перчене. Так. І, і до синіх. Вау, як воно смак дає вже вниз. Так. Це ми зараз перемішуємо. Так. І тепер. І тепер. Так, доску сполосня. Тепер помідори. Без помідорів нічого не буде. Я не знаю, якщо нема помідорів, чи кетчуп допоможе, чи ні, це я не знаю. Так, беремо, ріжемо пополам і натираємо, щоб шкірка лишилась в руках. От, якщо купили товстошкірі помідори, якраз на це добре. А тепер сюди же трем чесночок. Це вже по смаку, скільки вам треба. Але сині люблять чесник.
Ногті підстриг. Тепер страждаю. Неудобно. Так. Тепер знімаємо. Забираємо. Так. Ох, як. Ну так. Так, тепер це ми маємо посолити. Воно і присолить решту. Перемішаємо і спробуємо. Клас. Трошки ще солі. Так. Е, і докупи. І сині майже готові. Майже готові. Перемішуємо. І тепер додаємо сюди ще. Хтось додає, хтось не додає. Я додаю пів ковпачка оцту. Ну, це порція велика вийшла. Це для смаку і щоб стояв. Зараз жарко. Такі діла. Так. І олії додаємо. Ух, <laughs> олія то в мене. Так, тільки тут лишилося. Треба йти на підвал. За запасом. Так. О, як смачно воно вже пахне. Так. Все. Рубана ікра по-одеськи готова. Так, пробуємо. Ну супер. На чорний хліб класти вот таким слоєм, таким, може таким навіть. І їсти в повний рот. Ще чуть досолю і ще додам чесночку. Все, тільки не кладіть сюди майонез. Сині з майонезом це є таке, але е, вони йдуть сині, чесник, сіль, перець, майонез. Все. А тут, а він такий, знаєте, навіть, як сказати, освіжає у роті все так. Хоча там чесник. Напевно, це моя чудова цибуля. Чавлена. Ну що ж, бажаю всім смачного, мені особисто, далі буде.